На початку тижня українські підводники опанували нову для себе справу. Екіпаж української субмарини запросили до підшефної школи номер шістдесят один для участі у щорічній церемонії посвяти її учнів у члени дитячих організацій «Юні севастопольці» та «Ми севастопольці». Вперше представникам національного підводного флоту довелося виконувати таке відповідальне завдання – пов'язати символічні жовті та блакитні краватки учням других, третіх та п'ятих класів.
Щорічно у жовтні лави дитячих організацій «Юні севастопольці» та «Ми севастопольці» поповнюють тисячі школярів нашого міста. Серед них обов'язково і учні середньої школи номер шістдесят один, яка з гордістю носить ім'я легендарного радянського героя-підводника Олександра Марінеска. У цьому році для вихованців навчального закладу день складання присяги справжнього севастопольця став дійсно особливим. Адже привітати їх з цією важливою подією прийшли не тільки вчителя та батьки. Перші для участі у церемонії запросили давніх друзів школи, її шефів, членів екіпажу підводного човна «Запоріжжя».
Мы решили сделать для вторых, третьих и пятых классов такой единый праздник, чтобы была, во-первых, видна преемственность, конечно же, а во-вторых, чтобы они почувствовали, что семья – это что-то единое, это наш общий дом, мы все здесь друзья, и мы жаждем сделать очень многое для своей школы, для своего района, ну и в частности для своего города. Мы решили устроить такой праздник для малышей. Это, естественно, галстуки, это, естественно, торжественная клятва, это, естественно, наши гости из подводной лодки Запорожья. Ребята уже давно дружат с нами, мы приезжаем к ним в гости. Такая линейка, это не просто может быть какая-то галочка, а это для души и тех, кто пришел сегодня в школу только-только, и, конечно же, для нас.
Не тільки діти збережуть у своїх серцях урочисту мить, коли на їх плечі жовтими та блакитними хвилями лягли символічні краватки, які морськими вузлами скріпили їх шефи – справжні військові моряки-підводники. Свою першу участь у такому заході, який уособлює передачу подальшої долі нашого міста у руки юних продовжувачів його славетних традицій, запам'ятають і члени екіпажу української субмарини.
Вперше в житті я побачив, як себе згруповано ведуть діти, як вони дуже піклуються про і з гордістю відносяться до того, що, що вони навчаються в школі імені Марінеска, що вони якоюсь частиною теж відносяться до підводних сил.
Після участі в урочистій лінійці моряки-підводники традиційно відвідали музей школи, в експонатах якого дбайливо зберігається пам'ять про Олександра Марінеска, сторіччя з дня народження якого святкується в цьому році, та інших героїв-підводників.